Рубрика «Сідай дванадцять» продовжує свою ревізію в ліцеї номер дев'ятнадцять. Сьогодні запитаємо ліцеїстів, але вже трошечки маленьких. Цікаво? Ходімо зі мною. З якого місяця починається весна? Подумай, з якого місяця починається весна? Як називається перший місяць весни?
Березень. Березень.
Березень, молодець, вірно. Кого із птахів називають санітаром лісу?
Дятел.
Дятел, молодець, вірно. Так, Леночка, скажи, будь ласка, ти у нас розумна? На якій річці стоїть наше місто?
Дунай.
Ні, не Дунай. На, також на букву Д, але трошечки інше. Як називається?
Дніпро.
Дніпро, молодець. Кого називають царем звірів?
Левом.
Молодець, тоді тебе ще одне питання. Де керували фараони?
В Єгипті.
В Єгипті, молодець. Максим, для тебе загадка. Дивись, що росте догори коренем?
Дерево.
Ні-ні-ні. Це така загадка. Що росте догори коренем? Взимку тільки є.
Забыл.
Таке воно з криші замерзає і висить. Що називається?
Сосулька.
Бурулька, молодець, вірно. Хто з'їв колобка?
Лиса.
Ліса, молодець. Для тебе також буде загадка. Всі його люблять, всі його чекають, а хто на нього подивиться, кожен скривиться.
Миша.
Хто?
Миша.
Ні, слухай ще раз уважно. Всі його люблять, всі його чекають, а хто на нього подивиться, кожен скривиться. На небі таке воно яскраве.
Солнце.
Сонце, молодець, вірно.
Там бутерброд с сыром и все.
А ти з чим любиш більше всього бутерброд?
И с, с колбасы.
З колбаскою. М. А в тебе що є?
Я даже не смотрел. Я ланч не брал.
Зараз цей момент Ікс, що ж смачненького є в ланчбоксі. Як батьки гарно тобі запакували. Що ж там у нас такого є? Не тримається?
Да. Так.
Показуй, що там у тебе.
Капуста и бутерброды.
Вау! Ти полюбляєш буч... Полю... полюбляєш бутерброди?
Так.
А з чим?
Э, с колбасой.
А капусту любиш?
Так.
Молодець.
Ну, у меня тут батончик и банан с водой вот.
А який в тебе батончик покажеш?
Кокосом сейчас покажу.
Так запакували, що... ді- О, є.
Такая.
Любиш солодощі?
Да.
Молодець, є. Бутерброди. Як не з'їм, то понадкушую, да? Це... Тобто, ви всі полюбляєте сендвічі, да? Сендвіч. Який птах не несе яйця?
Страус.
Ні, страуса є яйця.
Дятел.
Ну що, ну хто не несе яйця? Подумай трошки.
Воробей.
Ні, ні, не вороб... не воробей, ні, ні.
Півень.
Півень, молодець, півень не несе яйця, молодець. Так, Лена, скажи, будь ласка, у якому числі шість нулів? Яке число, яке число складається з шести?
Миллион.
Ну, гучніше, що що?
Миллион.
Мільйон, молодець, да. Кажи, на якому материку ми проживаємо?
Это не Евразия.
Молодець. Чи правда, що кондитер виготовляє взуття?
Не.
А що робить кондитер?
Э, готовит вкусности, например, или салат там.
А, ні, у кондитера трошечки інша специфіка. Що вони таке вко- смачненьке роблять кондитери?
Торт.
Торт, молодець, вірно. Скажи, будь ласка, що додають до борщу? З чого складається борщ? Що... Ні, з чого борщ складається? З чого мама готує дома борщ?
Капуста.
А ще?
С картошкой.
А ще?
Мясо.
Ну, давай тобі інше питання задам, дивись. Скажи, будь ласка, чи правда, що ворони харчуються лише сиром?
Ні.
А чим харчуються ворони?
Они могут есть еще орехи.
А ти скажи, колись годував ворону?
Так.
Да? Прям до тебе підійшла і тебе не боялась?
Боялась, конечно.
Молодець, дякую. Коли ми відзначаємо Новий рік?
Э, э, зимой.
Зимою. А ти пам'ятаєш число, коли саме наступає Новий рік?
тридцать первого числа.
До кого йшла червона шапочка?
Э,
Ну, до кого йшла червона шапочка? Ти пам'ятаєш в казці?
до бабусі.
До бабусі. А що вона їй несла?
Пиріжки.
А з чим ти любиш пиріжки? Ти не любиш пиріжки?
Люблю.
Любиш, а з якою начинкою?
З капусти.
З капустою, молодець. Для тебе таке складне питання, серйозне, чоловіче. Скажи, будь ласка, який транспорт використовують військові під водою?
Подводная лодка.
Вірно, підводний човен, молодець. А ну-ка, хлопці, хто ще хоче на питання відповісти? Ой, давайте, мої золоті. Скажіть, скажи, будь ласка, яку солону воду не можна пити?
В океане.
В океані, молодець, так. І давай тобі ще останнє. З кількох кольорів складається веселка?
Со всех цветов.
Ні, їх є певна кількість.
Семь.
Сім, ой, молодець, вірно, да. Ну, Максим, давай до тебе питання. Скажи, будь ласка, якби ти міг робити все, що завгодно, що б ти зробив просто зараз?
Поспал.
Що зробив?
Поспал бы.
Ти спати хочеш. Моя ж ти зіронька, ми також. А хто ще хоче спати?
Я. Привіт мамі та тату.
О, давай. Давай. А ну-ка. Молодці.